Без маршруток №17, 22, 38 та 42. У Чернівцях буде на 4 автобусні маршрути менше. Чиновники стверджують, що такі зміни позитивно вплинуть на оптимізацію та трафік руху містом. Однак мешканці не бачать доцільності у такому рішенні. Тож детальніше у ситуації розбирався Юрій Гордей.
Дублювання маршрутів, відсутність перевізників та погіршення трафіку. Саме так аргументують скасування чотирьох автобусних маршрутів міста, а саме 17, 22, 38 та 42. Міська рада називає таке рішення оптимізацією транспортної мережі Чернівців.
Департамент транспорту, постійно модеруючи ситуацію з перевезеннями пасажирів, проводить аналіз. Ми цю роботу проводимо системно. Зокрема, якщо, до прикладу, 42-й маршрут там і 17-й маршрут, вони номінально рахувалися, але вони не обслуговувалися.
Схожа ситуація склалася із 22-м маршрутом. На рейсі зараз працює всього один транспортний засіб, а також маршрут повністю накладається 11-м тролейбусом, який також має кінцеві точки біля центрального корпусу Чернівецького національного університету та Калинівського ринку.
В першу чергу це оптимізація трафіку перевезень. Ми підходимо до цього, як я вже сказав, системно, тобто ми вивчаємо пасажиропотік, ми плануємо цю роботу заздалегідь, тобто ми розуміємо, що, до прикладу, 38-й маршрут в більшій частині свого руху він накладається іншими маршрутами, в тому числі і комунальними нашими маршрутами.
Своєю чергою чернівчани неоднозначно сприйняли такі нововведення, мовляв, така оптимізація приносить багато незручностей у пересуванні містом.
Покращення, щоб більше грошей витрачали на пересадки, оптимізація.
І як люди будуть добиратися по місту? Чи все хочуть тролейбусами замінити? Чи вони думають, що тролейбуси все охоплять?
А чому 38-й? Цей автобус завжди повний, тролейбуси завжди затримуються, а 38-й виручає.
Та у міській раді стверджують, що детально обдумали дане рішення і продовжують працювати на благо чернівців.
Перед цим, як робити такі рішення, департамент транспорту виходить постійно з обстеженнями і ми моніторимо трафік. Ми розуміємо, коли години пік, ми розуміємо, як треба відкоригувати графік і розуміємо, скільки чи тролейбусів, чи автобусів потрібно додати для того, щоб ту кількість пасажирів ми мали змогу перевезти. Тому якогось там колапсу чи якогось там суспільного дуже великого запиту воно не буде, тому що люди мають можливість сісти на інший транспортний засіб і доїхати куди їм потрібно.
До слова, з 3 серпня автобус номер 29 курсує за новим маршрутом. Відтепер кінцевими зупинками будуть вулиця Луковецька та аеропорт імені Леоніда Каденюка. Також у мерії кажуть про плани щодо запуску маршрутки до Коровії. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.